Моєму каналі. Сьогодні прочитаємо частину тексту у Present Simple, це такий час взагалі про життя, і будемо знати, що таке a year off або gap year. In Britain, у Британії. Every year many young people in Britain finish school and then take a year off because they start work or go to university. Some of them go to other countries and work as volunteers. Volunteers give their time to help people. For example, they work in schools or hospitals, or they help with conservation. Тобто у багатьох випадках діти після школи у Британії здають ЗНО і тоді мають вільний рік, a year off, ось ще gap year кажуть. Вони не вчаться, не йдуть на роботу і їдуть як волонтери в інші країни допомагати у школах або лікарнях, або з тим, щоб навколишнє середовище зберігати. Це conservation. Так, значить, далі ми поговоримо, що робить конкретно цей хлопчик. Почитаємо, це буде не тільки present simple, а буде ще й present continuous time. До зустрічі!